Вітаю! Вчасно про найважливіше з життя краю на телеканалі Тиса-1. В студії працює Мар'яна Лошак. Добрий вечір. Сьогодні у випуску. Нарешті вдома. Закарпатські військові зі 128-ї бригади повернулися додому з зони проведення АТО. Ужгородці масово скуповують продукти. В супермаркетах міста ажіотаж, величезні черги та пусті полиці. Дорогі маршрутки. Перевізники Ужгорода вимагають збільшити плату за проїзд у міському транспорті до 4 гривень 50 копійок. Увага, навчання! Ужгородських школярів навчали, як діяти при повітряній тривозі. 18 волонтерських організацій з України та Словаччини підписали угоду про співпрацю. Зустріч героїв. Бійці 128-ї гірсько-піхотної бригади повернулися до Закарпаття. Автобусна колона з солдатами прибула до Мукачівської військової частини під вечір, але ще до приїзду на героїв очікувала чимала кількість родичів та друзів. Привітати військовослужбовців прийшли і небайдужі громадяни. Бійці 128-ї бригади виконували військовий обов'язок у найгарячіших точках зони проведення АТО. Нещодавно вийшли з Дебальцівського плацдарму, організовано провівши операцію відходу до Артемівська. Відкритим поки що залишається питання повноцінної ротації солдатів, адже наразі бійцям видали тільки квитки на 18-денну відпустку.
Здавалося, зустріти солдатів 128-ї бригади у Мукачеві зібралося усе місто. Більше тисячі громадян з плакатами, повітряними кульками та прапорами вийшли до Мукачівської військової частини привітати героїв з поверненням.
У мене сусід приїжджає сьогодні, він був під Дебальцевом, вийшов з полону, і ми його чекаємо.
Все Закарпаття чекає наших героїв.
Ми чекаємо наших захисників. Вони ж там вже пробули більше, ніж півроку. Вони всі вимучилися, хочуть побачити свої родини, своїх близьких. І ми хоч більшість знаємо, але чекаємо взагалі всіх, щоб привітати їх, що вони повернулися додому.
Найважчі хвилини очікування переживали родичі військових. Пані Ірина, мама одного з бійців, на сина чекає з нетерпінням.
Я як мама, в мене один син, де б я не переживала. Я більш нікого не мав, того одного сина, де б я не переживала. Я дуже переживала за нього. І хвала Богу, що я ся дочекала, що він йде живий, здоровий.
Зустріти героїв прибули і ті, хто піклувався про бійців у тилу на мирній території.
Так хотелось их видеть живыми, здоровыми, сказать им спасибо, пожелать им радости, любви, мира Украине сказать. Вот, поэтому эмоции переполняют, и мы их очень ждали и ждем, и сейчас хотим видеть.
На плацу військової частини солдатів чекали і брати по зброї. Сергій, позивний «Талісман», повернувся зі сходу 3 тижні тому. Каже, відпочинок солдатам вкрай необхідний.
Дуже ждемо наших хлопців, хочемо, щоб вони віддихнули. Ми дуже ждали цієї ротації.
тримали оборону.
Колона автобусів з солдатами затрималася на перевалі, тому до Мукачівської військової частини хлопці прибули вже у сутінках. Під музику оркестру, сльози щастя та вигуки «Герої».
Дорога огень по-закарпатськи. Нормально все буде. Чітко.
Раді побачилися з рідними.
Звісно, побачився, вже хочу йти додому, негайно.
Ще на виході з автобусів солдатів оточили рідні, друзі та діти. Про обстріли на сході солдати згадують як про страшний сон.
Ну, було останні 3-4 неділі дуже важко. Кожен день обстріли, обстріли, обстріли. З усього, що тільки могли. Гради, артилерія, танки. Було дуже важко.
Згодом до батьків військових звернувся і командир бригади.
Хочу подякувати батькам за те, що виховали таких солдатів, які, повірте мені, виконали таку задачу. Не кожен справиться з цією задачею, яку виконала 128-ма окрема гірська піхотна бригада.
Вже опісля виступу констатує, відпочинок у солдатів буде нетривалим.
18 днів йдемо в відпустку, після 18 днів ми тут з ними зустрічаємо і далі вже починаємо далі працювати.
Після церемонії зустрічі солдатів доправили по домівках у різні куточки області, де на них чекали сотні вдячних за проявлений героїзм громадян.
Для медичного супроводу військовослужбовців, які повернулися із зони бойових дій, в області створено оперативний штаб. Бійці, які мають гостру патологію, запалення, травми, гнійні рани, отримують допомогу одразу на базі шпиталю. У випадку нестачі потужностей у Мукачеві хворих направлятимуть до обласних чи районних медзакладів. Працюватимуть з військовими і психологи. Для оперативного вирішення проблемних питань щодо надання медичної допомоги військовослужбовцям, які повернулися з зони проведення АТО, працює медична гаряча лінія. За інформацією звертатися за наступними номерами телефонів в Ужгороді. Їздити стало нерентабельно. Ужгородські перевізники запевняють, працюють у збиток, тому просять міську владу переглянути тарифи. За розрахунками автоперевізників, на сьогодні рентабельна ціна 4 гривні 50 копійок. Аргументують підвищенням вартості палива та деталей. Однак з попереднього підвищення ціни на проїзд не пройшло і року, а газ, на якому їздить 70% ужгородських маршруток, відтоді подорожчав на третину. Чому саме таку ціну пропонують перевізники, дізнавався Роман Сов'як.
Не живемо, а виживаємо. Так описують стан своїх справ ужгородські перевізники. Бідкаються, через курс долара все подорожчало, а ціна на перевезення на рівні минулого року. Підприємці кажуть, рентабельна ціна на сьогодні 4 гривні 50 копійок. Проте вони готові йти на компроміс.
Ми сьогодні подали свого листа з пропозицією прийняти тариф 4,50. Ну, деякі інфляційні очікування на те, що вартість газу зросте також з березня місяця, це 100%.
Тому ми попросили 4,50 і відповідні розрахунки подали з рентабельністю 15%. 4 гривні тоді воно десь ще буде в нас виходити.
До порозуміння закликають і міські чиновники. З одного боку розуміють, що у перевізників складне становище, з іншого і в очах громади впасти не хочуть. Проте категоричної відмови від підвищення ціни ніхто не озвучив. Міські керівники більше сподіваються на стабілізацію курсу гривні. У такому випадку і вартість проїзду не змінюватимуть.
Ну, бачите, сьогодні нам наводили приклади на перевізники, що буквально за 2 тижні вартість дизельного пального змінилася на 10 гривень. Вартість скрапленого газу десь на 2-3 гривні. Значить, ми чекаємо початку березня, тому що, можливо, курс стабілізується, можливо, понизиться, можливо, ціна пального понизиться і, можливо, взагалі не потрібно буде піднімати ціну. Ми ж не знаємо. Ми дали перевізникам декілька днів, наприклад, ну, тиждень, щоб ми побачили, чи зміниться ціна, чи не зміниться. І будемо виходити вже з реальних цифр.
Востаннє в Ужгороді ціни на громадський транспорт підвищували у квітні минулого року. Тоді підприємці зобов'язувались покращити умови перевезень, встановити GPS-навігатори, возити пільгові категорії громадян, зокрема пенсіонерів, безкоштовно, та поступово оновити автопарк. Якісно умови не змінились. Навігатори не встановлені і досі, а пенсіонерів возять лише зі скандалами.
Було чітка задача їм поставлена, значить, поставити і GPS-трекери, так, і альтернативну диспетчерську службу зробити. Але ви сьогодні почули, що вони опять починають казати, там долар виріс, ми не знаємо, по якій ціні вони нам будуть рахувати послуги і так далі.
За останні півроку у майже половині обласних центрів України зросли тарифи на перевезення. Так, до прикладу, цього тижня у Сумах підняли ціну на міський транспорт аж до 3 гривень. А в Ужгороді, місто в кілька разів меншому, просять підняти тариф у 1,5 рази.
Чернівці, автобус режим маршрутного таксі 3 гривні, Вінниця 3 гривні, Луцьк 3 гривні, Хмельницький 3 гривні. Черкаси не маємо, але звичайний режим 3 гривні. Чернігів 2,50 3 гривні, Тернопіль 3 гривні, Суми 2, 3 по деяких маршрутах.
Після зустрічі перевізники погодились наступного тижня подати свої розрахунки щодо вартості перевезень. Проте тариф можуть переглянути у найкращому випадку лише через 2 місяці. А тим часом самих перевізників перевірятиме спеціальна комісія міськради, котра й визначить реальний пасажиропотік та якість наданих послуг.
В магазинах Ужгорода небачений ажіотаж. Люди масово скуповують продукти. Продавці переконують, ціни збільшилися лише на 10%, покупці ж іншої думки. Впевнені, вони піднялися на 70, а то й на цілих 100%. І від страху, що завтра на цінниках цифри будуть ще більшими, скуповують найнеобхідніше – крупу, цукор, олію, макарони. В той же час покупці не виключають, що ажіотаж створений штучно. Та не піддатися загальній паніці важко.
Курс валют зростає день за днем. Відповідно, зростають і ціни на продукти харчування. Вже декілька днів Ужгородом ширяться чутки про небачений досі ажіотаж в супермаркетах. Буцімто люди масово скуповують продукти, а полиці супермаркетів пусті. Аби підтвердити або спростувати ці чутки, ми пішли до одного з найбільших супермаркетів міста. Зазвичай найбільший ажіотаж ввечері, коли люди повертаються додому після роботи. Проте наразі в обідній час покупців безліч. Нагадує передноворічний час. Проте скуповують містяни продукти першої необхідності.
Я тільки сьогодні з Краснодонців і хочу вам сказати, що там рис від 32 до 35 гривень за кілограм. Значить, олія 10-літровий бутильок був 185 гривень ще 2 тижні тому, сьогодні 300 гривень рівно ціна. Тому я просто скуповую. Це наш виробник, я не розумію, чому так підвищуються ціни і за нашого виробника. І плюс ажіотаж, всі люди скуповують, чому би не підняти ціну і не нажити на тому собі руку.
Ну, зараз я на сьогодні йшла теж хотіла купити хоча кілограм два цукру, цукру нема. Макарон, як ви дивитеся, основні сорти макарон, ті, що завжди були, полки абсолютно пусті. Мені нагадує це 90-ті, нагадує 60-ті роки. Я якраз сьогодні споминала, що в 60-ті роки ця ж сама була ситуація, цей же ажіотаж був, коли не було продуктів, все гребли, треба, не треба, все гребли з полок.
Ну, я сьогодні приїхала, мене не було місяць тут. Я у шоці, чесно говоря. <laughs> Я пішла в магазин купити їсти, бо вдома немає нічого, бо я не була вдома місяць. Я приїхала, я в шоці. Полки пусті, олії нема нічого.
Найпопулярніші продукти – крупи, макарони, цукор, олія, мука. Полиці з цими продуктами наполовину пусті. Продавці не встигають викладати товар, його одразу ж розбирають. У більшості покупців візки забиті вщент, на касах черги. Не піддатись такій паніці важко. Психологи стверджують, є ймовірність, що цей ажіотаж створюють ті люди, які пережили подібну ситуацію в 90-ті роки. Віддзеркалення тих подій і страх пережити їх знову створює таку захисну реакцію.
Так, звичайно, це паніка, тому що всі люди залежні від, в першу чергу, мені здається, це ЗМІ. Це все наша доступність до мережі, інтернету, до телебачення. Дуже багато всього розрекламовано, і люди дуже ведуться на це і дуже легко на це вплинути. Тобто я не кажу, що не відвідувати магазини, не купляти, але це індивідуальне ставлення кожної людини. Тобто є такі першочергові, які нам потрібні продукти, а все інше вони нікуди не дінеться.
Попит створює пропозицію. Підприємці також спантеличені. Закуповуючи товар, вони не знають, скільки коштуватиме наступна партія. Про так звану штучність ажіотажу також стверджувати не можна. Зростання курсу валюти та ціни на паливо, яка є однією з важливих складових експорту товару, логічно спричинили помітне підвищення цін. Втім, повторення ситуації 90-х очікувати не варто, стверджують фахівці. Хоча б тому, що продуктів харчування є достатньо, навіть зважаючи на ажіотаж.
Надіємося, що до кінця тижня Курс долара повернеться, ну, хоча б в рамки 25-26 гривень за долар. Тоді можна сподіватися, що ці панічні настрої населення заспокоїться і продовольчий ринок буде працювати в звичному режимі.
Позаяк на сході країни триває неоголошена війна, особливо важливо знати, як правильно поводитись в небезпечній ситуації. І саме тому працівники ДСНС України в Закарпатській області навчали школярів однієї з ужгородських шкіл, як правильно діяти при повітряній тривозі. Після сигналу сирени учнів евакуювали зі школи та провели у найближче бомбосховище. Як це було, бачила наша знімальна група.
Рятувальники Закарпаття провели навчання з евакуації учнів та вчителів однієї з ужгородських шкіл. Надзвичайники кажуть, недоліки в роботі відповідних служб, які були помітні ще місяць тому, наразі ліквідовані. Проводиться правильне і своєчасне інформування громадян щодо поведінки в надзвичайних ситуаціях.
Люди оповіщаються, значить, є інструктаж, маю, де кожний керівник на місці, так як сьогодні, значить, директор школи, маю, була правильно дана команда тривога, вона зібрала всіх учнів на подвір'ї школи, значить, об'яснила, як їм діяти. Значить, старший, який був закріплений, показав, де знаходиться, де розташовується бомбосховище, значить, і діти строєм всі в місті зайшли в бомбосховище, яке може вміщувати до 150-170 чоловік.
Напередодні проведення навчальної евакуації у школах проводять уроки правильної поведінки під час надзвичайних ситуацій. Учні добре їх засвоїли.
Треба біжати до, ну, спокійно виходити, збиратися і йти у бомбосховище.
Не панікувати.
Думаю, що не панікувати потрібно, тому що в основному тут багато проблем, тому треба головне не панікувати.
В Ужгороді є більше 500 захисних споруд, та значна їх частина наразі не пристосована для тривалого перебування там людей. Тільки зараз, коли є потенційна загроза повітряної тривоги, влада взялась приводити їх в належний стан.
Ну, повірте мені, я 10 років назад, будучи мером, займався цим питанням плотно, навіть не було, був мер і все інше. Ну, як прислів'я таке є, поки петух не клюне одне місце, ніхто не хоче чути нічого. Тому я думаю, що ми почули.
Рятувальники стверджують, і надалі проводитимуть подібну роз'яснювальну роботу в навчальних закладах та на підприємствах області. Адже правила поведінки під час надзвичайних ситуацій мають знати всі, аби оберегти своє життя та здоров'я.
18 волонтерських організацій обмінювалися досвідом в Ужгороді. За круглим столом зібралися волонтери з Рівного, Луцька, Сум, Києва, Ужгорода та Словаччини. Активісти наголошують, в сучасних реаліях подібні рухи надзвичайно важливі. В підсумку учасники зустрічі підписали меморандум про співпрацю. Деталі в сюжеті Світлани Головко.
Громадська організація «Закарпатська асоціація територіальних громад» організувала зустріч між волонтерами України та Словаччини. Захід такого рівня проводився в краї вперше. Мета – обмін досвідом та налагодження спільних дій по допомозі учасникам АТО, їхнім сім'ям та внутрішнім переселенцям.
Для обміну досвіду між волонтерськими ініціативами Ужгорода, України та закордонних організацій, таких як Україна, Словаччина, СОС, тобто із Словаччини до нас гості прибули. Результат такий, що були присутні 18 рухів і разом з органами державної влади та місцевого самоврядування нами була розроблена чітка координація між цими рухами по допомозі АТО та внутрішньо переміщеним особам.
Окрім матеріальної допомоги військовим на Сході, важливим питанням є їх фізична та психологічна реабілітація. На думку активістів, Закарпаття ідеально підходить для відновлення здоров'я бійців.
Мені було, наприклад, цікаво подивитися, як відбувається це в Закарпатській області. Ну, завдяки цій зустрічі, наприклад, ми познайомилися з людьми так само з міста Рівного, Суми. Ми вже не знайшли точки дотику. Тобто я, наприклад, вдячна організаторам за, ну, взагалі за можливість так познайомитися, знайти цю співпрацю. От, і в принципі, ну, тому що, наприклад, у нас є ідея стосовно санаторіїв відкрити, які потім так само для реабілітації. І, якби Закарпатська область, Львівська, в нас вже є певні напрацювання. Я думаю, що ми зможемо в цьому напрямку щось зробити більш таке толкове, корисне.
Під час роботи круглого столу учасники підписали меморандум про співпрацю. Серед багатьох питань обговорювали логістичні завдання. Вдосконалити доставку гуманітарної допомоги нашим військовим погодились сумські волонтери. Також організатори домовились про передачу та прийом гуманітарної допомоги через словацьке місто побратим Михайлівці.
Я змогла поділитися тим досвідом, який вже ми надбали, і почула дуже багато всього цікавого, отримала контакти людей, які також допомагають військовим, які мають вже певні напрацювання. Я думаю, це дуже корисно так збиратись. Ми в Рівненській області вже проводили два форуми волонтерів, запрошували також і рівненських волонтерів, і волонтерів з інших областей, і також спілкувались. Завжди знаходимо якісь точки дотику, завжди знаходимо щось корисне одне одному. Я думаю, що це дуже-дуже важливо.
Результатом зустрічі стало створення трьох робочих груп, кожна з яких працюватиме у певному напрямку – юридичному, психологічному та у сфері інформаційної політики.
Закарпатський театр «Ляльок Бавка» вже готується до весни. 1 березня юний глядач побачить виставу «По щучому велінню», 8-го «У нашім раї на землі», яка була створена за творами Тараса Шевченка. Вже в середині березня маленькі глядачі матимуть можливість не лише дивитися, а й разом з акторами театру створити власну казку на виставі «Грібука».
22 березня дітям покажуть лялькову забаву «Прадавню справу», виставу для дітей шкільного і дошкільного віку. А вже наприкінці березня актори театру підготували для маленьких глядачів тричі славного розбійника Пинтю, виставу, яка перемогла на всеукраїнському огляді конкурсі вистав в театрів ляльок.
В этом месяце у нас будет два праздника профессиональных. Это День кукольника 21 марта и 27 марта Международный день театра. Конечно, мы готовимся к этим праздникам. Конечно, я думаю, что мы сделаем маленький сюрприз для совместный и с нашими детьми, студийцами, и со студентами колледжа. Цена на билет в нашем театре так и осталась, то есть мы ее не поднимали, поэтому всех приглашаем.
На цьому наш випуск завершується. Вже на завтра наші журналісти готують наступні теми. Розстріляли собаку серед білого дня. На автобусній зупинці в селі Оріховиця Ужгородського району жорстоко вбили тварину. Заробітчанство – проблема чи вихід? У зв'язку зі складним економічним становищем в Україні закарпатці масово їдуть на заробітки за кордон. На цьому я з вами прощаюся. Бажаю вам гарного вечора в товаристві нашого телеканалу і нехай щастить.